Друзі, вітаю, слава Україні! Сьогодні пишу відео не в машині, на вулиці, тому що машина на ремонті. Але не про це. Хотів вам розповісти одну історію. А п'ятнадцятого липня, коли ми повертались з Куп'янська, ми по дорозі десь в Харківській області на заправці взяли двох волонтерів, двох хлопців, які автостопом везли медицину хлопцям напередок. На моє питання, чому вони їхали автостопом, вони відповіли, аж боляче казати, тому що немає донатів на паливо. Друзі, війнатриває. Хлопцям потрібна наша підтримка. Якщо ви не волонтерите, не їздите, а просто працюєте, відпочиваєте, я дуже вас прошу, підтримуйте волонтерів. Підтримуйте волонтерів перевірених, не треба всіх підряд. Заходьте, перевіряйте, дивіться, як вони працюють, як вони возять, куди. Тому що без вас ніяк, без палива такі вантажі, які ми возимо, автостопом ми не зможемо повезти. Дякую вам за розуміння. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!